В Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка визначна подія. двадцять другого вересня відбулося урочисте відкриття першої Open Space локації. На церемонії відкриття разом з ректором Полтавської політехніки Володимиром Онищенко були присутні члени наглядової ради політехніки, народні депутати Верховної Ради України Андрій Боблях, Олексій Устенко, Максим Ткаченко та митрополіт Полтавський і Кременчуцький Федір.
Це і зона відпочинку, релаксації. Не кожен день будуть тут заняття.
За словами ректора Полтавської політехніки Володимира Олександровича Онищенка, ідея створення Open Space простору народилася сім років тому, коли розроблялася стратегія розвитку університету.
І от під час війни за ці півтора роки ми зробили набагато більше, ніж за останні десять років. Адже мобілізувалися не тільки українці, але й мобілізувалися усі науково-педагогічні працівники і студенти. Ми почали подавати гранти, і от спільно з міською радою ми виграли грант і зреалізували цей унікальний проєкт.
Спільно з Полтавською міською радою було подано та виграно грант. Отримано фінансування від Міжнародної організації з міграції на реалізацію такого унікального проєкту державного партнерства.
Павло Васильєв, він викладач архітектурного факультету, ландшафтний дизайнер, людина, яка живе цим університетом, і він втілив всі ідеї, які я йому висказав, в життя.
Це якраз дуже класний приклад імплементації європейської системи забезпечення якості освіти, де там популярне використання вулиці, подвір'я для навчання. Це перший момент. І друге, це так, жарт не жарт, але тут тільки з'явились лавочки, зразу, як то кажуть, з'явив, був допрем'єрний показ, студенти зразу, викладачі виходили, вже почали, не маючи ще розкладу, вже, вже облюбували цю територію.
Попит є.
Основна мета проєкту – інтеграція В П О у Полтавську громаду. Відтепер Open Space простір буде діяти як сезонна аудиторія просто неба. Головне – це дієвий майданчик для соціального згуртування, емоційного розвантаження, надання соціальної підтримки В П О та уразливих верств населення громади. Студенти політехніки вже уподобали цей простір і активно проводять навчання та спілкування під відкритим небом на території рідної Альма-Матер.
Буваю тут десь приблизно раз на три місяці, раз у квартал, і постійно щось нове. І сьогодні ми відкривали такі два класних open space, open air space, да, де зможуть навчатися і студенти. І є в нас вже домовленість з ректором про те, що ми зможемо або, якщо встигнемо у цьому році, або вже Навесні і влітку наступного року робити зустрічі для релокованого бізнесу, підтримувати підприємців, які, на жаль, сьогодні вимушено знаходяться на Полтавщині, і дати їм можливість реалізувати свої плани, свої проекти, свої стартапи саме на Полтавщині. І ці open space, ці open air локації, вони будуть для саме таких ідей, таких проєктів, для можливості зустрічатися і збиратися представникам релокованого бізнесу. Дуже дякуємо Полтавській політехніці.